Всім привіт! Сьогодні буду відварювати ось такий кусочок грудинки. Наробила аджики сирої з хроном. Тому зараз відвару до аджики такого сала. Сало нарізаю шматочками, присолюю, кидаю два листочка лаврового, душистого перцю три горошини, п'ять-шість чорного звичайного. Заливаю водою і ставлю варитися. Вару до готовності. Відварене сало охолоджую, присипаю спеціями суміш перців, хмелі сунелі і начавлюю дуже багато часнику. Все натираю і ставлю в холодильник, щоб постояло годинку-дві. Але зараз один кусочок ми вже посмакуємо. Нарізаю сало, добавлю зараз сирої аджики з хроном. Рецепт є на відео. І будемо смакувати. Всім смачного!